Як я зараз роблю по противнику, а противник думає, що ти стріляєш з посадки, і полірує цю посадку, а ти їм дулі показуєш.
Угу. Бажаю здоров'я! Сьогодні ми на Донецькому напрямку продовжуємо нашу серію розмов «Кулеметник з кулеметником» про кулеметництво. Представтесь, будь ласка.
Ну, привіт, привіт, привіт.
Вітаю, вітаю.
Ну, мій позивний Чаус, я сержант сорок сьомої механізованої бригади «Магура». Да.
З нами також сьогодні присутній браунінг ем два.
Да, ем два аш бі.
Як...
ем два аш бі, да.
Що важливо.
Ха.
І, і як кажуть в Тіктокі, по-перше, що це таке, а по-друге, чого я його хочу. Так.
Це, я вважаю, так сказати, одне, одне із величайших творень американського такого зброєвого конструктора, зброяра Джона Мозеса Браунінга. По целіку він, значить, розчитаний на стрільбу до дві тисячі шістсот ярдів, ну, в метрах це примерно дві тисячі п'ятсот. Е, значить, стріляв я, собственний опит з нього двісті дві тисячі двісті, це можна легко з нього стріляти. Вага у нього, він, ну, не тяжелий, сам кулемет е, в зборі со стволом тридцять два тридцять три кілограма. Uh-huh. От, і оригінальна станіна десь теж приблизно до двадцяти кілограм. Тобто п'ятдесят два п'ятдесят чотири кілограма весь комплект без набоїв. Коробка з набоями на сто, сто набоїв в коробці важить шістнадцять кілограм. Ну, тобто нелегко. На цей кулемет дивишся, на цю зброю. Культура виконання, культура виробництва зброї у американців доведена до культу.
Доведено до культу. Скажи, я знаю, що ти даєш кожному кулемету ім'я. Чому і яке ім'я саме в цього Браунінга?
Да. Ну, для мене кулемет – це не жива річ, а це жива істота. А значить, її треба назвати. Перший мій браунінг був Федорович. Ну, всі казали в честь Залужного, ну, в честь діда мого, він був кулеметник в Другу світову війну в радянській, в Червоній армії. Це я назвав в честь жінки, це Катерина Володимирівна, приїхала на передпочинок.
Якщо ви теж даєте своєму кулемету ім'я або прізвисько, пишіть нам в коментарі, ми зацінимо і полайкаємо саме оригінальні.
Да.
Давайте розберемо тему фортифікації. Мені дуже цікава ця тема, вона дуже рідко де зустрічається в там, настановах кулеметних. Як облаштовується кулеметне гніздо ну, для цього кулемета взагалі, скільки їх має бути, які вони мають бути, накриватися, відкриті.
Позицію Браунінга треба маскувати. Любого, даже легкого, єдиного кулемета треба завжди маскувати, маскувати, тому це пріоритетна цель. Для безпілотника, для снайпера, для колеги, пулеметчика з той сторони це пріоритетна цель.
Якщо ми ведемо бій в урбаністичній місцевості, тобто город, промзона, це установка кулемета всередині кімнати, не так, щоб ствол із вікна торчав, всередині кімнати, щоб не було видно. Станіни не вистачає, щоб його поставити на уровень вікні. Тобто треба мастирити якісь кодра.
Запасні позиції ви згадали. Е, скільки їх має бути, е, на якій відстані від е, основної позиції вони мають розташовуватись?
Е, ну, там же взагалі як, е, смотря які у вас сектора стрільби. Якщо вам, ну, у вас секторів стрільби дуже мало, дуже мало, то запасні позиції ви можете робити хоча б, ну, п'ятдесят-сто метрів, можете і десять метрів зробити. Головне, щоб ви після того, як отработали і поняли, що по вам уже прилітає або щось зверху жужить, щоб ви просто могли переміститися.
По кількості набоїв, е, яка е, комфортна кількість набоїв е, потрібна от на позиції, щоб можна було дати бій достойний?
Ну, я возю в машині, що в бронірованій, що в Нівах, ще з часів С С О, от півтори тисячі набоїв. От у мене це я, я ну, ніде таких ніяких рекомендацій нема, але я для себе зробив виводи, наблюдення. От, е, як показала зараз практика, ну, я чехли ніколи не використовував, ну чехли надо. Mm. Бо от зараз на Авдіївці було обледенення, ночі кулемет стоїть, іде дощ, утром мороз, я виходжу, повністю лёд. Mm. Давай оббивать, давай гріть, давай это, потому що тут усе лёд намерз, а тут в цьому кожуху ходить ствол.
Чи носите з собою якийсь похідний набір для чищення зброї?
Носю. Ну, воно кожного кулеметника должна бути сумка кулеметника або чемоданчик.
Угу, угу.
У мене взагалі дві сумки. В одной uh-huh. я носю дальномер, е, компаса для того, щоб определяти азимут, угломеры, е, уровні, щоб виставляти. Ну, тобто таке для роботи. Да.
Давайте ми так якраз повільно якось перейшли до е, догляду за зброєю. Е, як доглядаєте, бо є там старовіри, які там використовують там тільки там солярку, бензин, є хто використовує якісь більш нові е, засоби. І на що звертаєте увагу в першу чергу?
Що за доглядом? От що, що, ну цей кулемет любить догляд. Лю, во-первых, дуже сильно любить смазку.
Угу.
Якщо він не смазаний, ну, є таке, що використовували його в сухому віді, ну це п'ятсот патронів, далі буде біда. Прибігли, салфетки, тряпки, обтерли скільки можна, все, панове його смазали, Перетерли, все, готов. Опять огнева задача, побігли, він смазаний, тра-та-та. Вот этот узел лентоприемный і кришка надо слідити. Отут теж цей кусок ствола, що вкручений в затворну раму, тут должна бути ідеальна чистота.
Так.
Ну і сам затворний механізм, тут дуже багато ну, запчастин, які ходять, пружин. У кулеметника руки повинні бути грязні. Якщо дивлюсь на кулеметника, в нього чисті руки, це не кулеметник, вони повинні бути грязні постійно. Тоді це нормальний кулеметник.
Мастилі, так. Да.
Да.
Стрільба з закритих позицій. Для мене була нова така техніка.
Стрільба з закритих позицій – це коли ти стріляєш по координатам, по азимуту е- і не бачиш противника. Соответственно, противник не бачить тебе.
Тебе, да.
Коли ти стріляєш через якусь перешкоду, тобто от посадка, ти сюди п'ятсот метрів, туди кілометр.
Умовно, да.
Ти через посадку за півтора кілометра насипав, як я зараз роблю, по противнику, а противник думає, що ти стріляєш з посадки, і полірує цю посадку, а ти їм дулі показуєш.
Угу.
Отак.
Е, угу.
Или через будинок, или через бруствер, через дамбу. Оце закрита позиція. Тобто корректировщик повинен бути або на передній лінії, або це другий, третій номер розрахунку.
Угу. Так, так.
Коригувальник, якщо нема дрона або камери, должен бути. У мене настріла на ньому, гігантський настріл. І стріляв я раком, боком, лёжа. Оце я вважаю кураж, оце робота.
Знаю, що у вас є особлива думка по тренуванню кулеметників. Як ви вважаєте, скільки кулеметник має готуватися, щоб вийти там повноцінним спеціалістом?
Ну, я так по моїм підрахункам, це мінімум три місяці. І причому там, ну, є такі ще нюанси, от там приводять там п'ятнадцять бійців, да, і кажуть, от, вони їх назначили, ну, бо як завжди, їх назначили бути кулеметниками, от з них треба зробити кулеметників.
Да, да.
І от, наприклад, ти їх підводиш до зброї, і от дивишся, і оцих з цих п'ятнадцяти, якщо у п'ять очі горять, от як побачив гарну дівку і очі горять, отак у нього должны на кулемет, да, що він його схватив і каже, от оце моє, оце моє, все, це буде Настенька, чи це буде там Васька, чи це буде Суровий, от все, я дивлюсь на таких людей, оце буде кулеметник.
Взявся? Це мій. <laughs> Да.
Далі, з цих п'яти, з цих п'яти буде по учобі три кулеметника, а воювати зможе один.
Отака селекція.
Вони можуть стріляти з закритої позиції, вони технічно грамотні, вони все знають, але вони бояться воювати. Він боїться з нього стріляти, навіть з закритої позиції, тому що він боїться, що йому прилетить. От є люди, бо вони мені кажуть, а ти що, не боїшся померти? Я говорю, всі бояться померти, але ви не путайте боязнь померти і боязнь воювати. Стрільба, всі маніпуляції тільки лежа. Якщо неудобно, перед вами дерево, ну ви вже залягли. Приветствується переползти.
Е, Сьогодні вдалося поспілкуватися з справжнім кулеметним тигром. Я особисто для себе дізнався кучу цікавої інформації. Е, Якщо ви теж кулеметний тигр, ставте лайки, пишіть нам цікаві коментарі. Е, Переможемо.
Переможемо, хлопці. Бережіть себе, бережіть других номерів, бережіть командирів, бережіть зброю. І тоді ми переможемо. Ну, ми і так переможемо, але без кулеметів буде тяжко перемогти.
Слава Україні!
Героям слава! <laughs>